Сідайте всі в коло. Аня, ти пам'ятаєш, як запускати?
А якщо б він не впав, знаєте, що треба робити? Щоб іграшки ці не впали?
Гарячу руку.
Та, треба ставити знизу руку і не дати впасти на землю іграшкам.
Де Степанчик? Давай, Златочка, нажимай.
А.
Так, а ну ще раз дінь-дінь.
А. Не давайте впасти! Не давайте їм впасти!
Не бався з іграшками. Пускай, пускай, пускай! Зараз всі будемо запускати. А то він зараз нам торт зламає.
О! Не встигли. Хто зробив діді лисою? О, дивіться, що з робокаром.
Ще такого в нас не було.
Нічого. О! Дідінь пішла їсти. Вона зараз вам з'їсть всі чіпси.
Давай.
О!
Молодець!
О! Так, давай.
Пускай. Так, хто ще не запускав? Ляна, ти пускала? Пускала? Ой, чекай, Златуся. Молодець. Будеш запускати? Давай. А ти хто?
Юля.
Юля, а ти?
Оленка. Аня, я зараз Аня. Аня, Марта. Оленка. Аня. Аня. Юля. Юляна.
А ти хто? Ой, а то що? А ти хто?
Аня.
А ти хто?
Яна!
Ой, а ти хто?
Матвій!
А ти хто? Ти хто? Хто?
Я Степан.
Хто ти? Степан. А то хто? Це хто твоя, Ань?
Подружка.
Подружка, а ще вона тобі хто?
Сусід по партії, однокласниця.
Сусід по партії, однокласниця. А Оленці вона хто?
Подружка.
А тобі?
Подружка.
А ще, крім подружки, вона ще тобі сусідка і однокласниця.
Ура! Я хочу підкинутися.
Тобі хто, Аня?
Подружка.
Подружка. Ви всім подружки, тому що якби ви не були подружками, ми би вас не покликали, так? Але хто ми ще? Звідки ми тебе знаємо? Звідки ти знаєш Аню? Бо ми близько?
Живе.
Ми близько живемо. Христинка, ти звідки знаєш Аню?
Бо я напроти неї живу.
Так. Матвійко, ти звідки знаєш Аню?
Бо я з нею дружу.
Бо ти з нею дружиш, так? Бо ми дружимо зі своїми батьками. Ти звідки знаєш Аню? Хто така Аня?
Анна Англійська.
Аня Леськів, хто вона тобі? Сестричка? Сестричка?
У мене ось така вот. Червона. Що ти граєш? О, мені отака треба, вона. А мені отака подобається. Хліб, це хліб. Мені ось така подобається.
Ведучий називає колір. І кожен, хто з учасників гри має той колір доторкнутися,
А хто не доторкнеться, то й вибуває.
той вибуває. І так, а хто першим доторкнувся, той стає ведучим.
Я!
І так поступово, поки залишиться один учасник, так? Ну що, починаємо з легкого.
Я. Так.
Шукаємо колір. Колір шукаємо золотий. І тепер Юліана загадує колір.
А хто вибуває?
Всі доторкнулися.
Всі доторкнулися.
Всі знайшли. Загадує Юліана колір.
Коричневий.
Ого. Тепер Яна. Яна перша, Яна загадує колір. Златочка, ходи до мами.
Червоний.
Червоний. Шукаємо червоний колір.
Загадує.
Колір сірий.
Туалетний папір дівчата побрали.
Добре. Перша Оленка взяла туалетний папір.
О, я не знаю.
Давай, Оленка, загадуй колір.
Ой, ой, але такий складний. Фіолетовий.
Молодці. Але перша була...
Так.
Злата перша вхопила Гаррі Поттера. Але вона десь втекла. Злата, туди твоя черга колір загадувати.
Златуся! Златуся, ти ведуча!
Ти перша була.
Ти була... Давай, вставай.
Вставай, вставай, загадуй колір.
Загадуй колір.
Який?
Синій.
Синій.
Я перша.
Молодець, Злата.
Я перша.
Ти молодець.
Так.
Хто був перший?
Молодці, всі взяли.
Я була перша.
Злата була перша.
Ми не знаємо.
До нас прийшов монстр якийсь. Хлопці кажуть, що там якесь крісло стукає в двері.
Що там за монстр? Монстри атакують. Ой, туалетний папір лише, він хотів в туалет.
Бульки! А гра пролягає дуже просто. Всі відкручують свої бульки і дують всередину. Стають колом, і у нас буде велике коло бульок.
Ой, скільки в мене було. Ой, скільки.
1000 бульок за хвилину.
Дуже гарно. Клас! Ото в нас коврик вимиється <laughs> мильними бульбашками. Анюся, повернись.
Яка Анечка, класно.
О, тако всіх видно. Анечка, усміхайся.
Ані волосся. Ані волосся помиється. А захопила я на всі.
Дуже гарно.
Хто хоче ще побути в бульках?
Хто любить?
В ванні з бульок.
Да.
Давай, Аню.
Давайте по черзі.
Давайте заходь, Злата, на хвильку, а я беру того бульки.
Дивись.
Давайте, дуємо на Злату. Взагалі можна дути вгору, вони опустяться.
Я?
О!
Златуся.
Ходи, малюк. Ой. Дуєм.
Ой.
Краса. Міняйся з сестрою. Наступна Оленка.
То душ. Душ з бульок.
Душ. Бульбашковий душ.
А давайте
Зверху, зверху дуйте.
Дуже гарно.
потім хочу я.
Всі по черзі йдемо, так? А Оленка, ставай сюди. Так, дівчатка, більше коло, бо не всі бульки долітають. Так, Яна. Дуємо всі на Янусю. Сьогодні всі мильні принцеси.
Всі бульні принцеси.
Дуже красиво.
Ай.
Ходи, Яночка. Будь здорова! Бульки, бульки.
Златуся, ти дуєш? Дуєш?
Клас! Ходи, Христинка. Юліана.
Капає, капає.
Так.
Ой, коврик вже мокрий.
Нічого, висохне.
І буде дуже блискучий.
Юліана в мильних бульбашках. Так, наступний дубль. Матвійко, давай мені свої бульки.
Марка, Марка, Марка. Давай.
Давай, сідай, Матвійко, сідай. Краса!
Це мене.
Матвійко в мильних бульбашках. Так, ходи, Матвійко.
Мені в ухо попало.
Так. І Степанчик.
Потім.
Давай, Степанчик, сідай, ми на тебе дуємо. Степанчик сідає. Дуємо на Степанчика.
О!
Степанко в мильних бульбашках. Класно! Ходи сюди, Степанчик. Ходи.
А можна
Дуєм, дуєм, не перестаємо дути. Тримай. Дуєм, дуєм. І мама хоче того щастя. А, як то класно. То дійсно дуже класно. Я не встаю, добре? Дуже гарно. Все, бавтесь бульками скільки Оленка дує.
Давай тихо!
Нічого собі.
Давай тихо!
Диви, які бульки Оленка дує. Ти бачила, Злата?
Бачила?
Хтось ще вили, боже мій, Матвій.
О, добре. Банку, дай мені горішки. Матвійки, ти мені горішки. Старий дідусь.
Ура! Дивіться!
Що там треба співати? З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народженням, Анюта! З днем народженням тебе! О, якісь великі феєрверки! Так, ще один. Є, весь торт.
Ура!
Весь торт в смолі, але той верх ми не будемо їсти, ми будемо їсти з начинку. Тепер Аня дує свічки.
Мама, дай мені яблуко.
Зараз, зараз я запалю таке.
Ага, двоє.
Ми зараз тут поставимо.
Ура!
Не почистити ж.
Бугли!
Так.
Вони
Так, воно Тому що та мастика фактично не.
Ага.
Загадала? Стань собі ближче. Давай. Молодець! Дуже добре.
Супер!
Що, дуємо всі разом? Ідіть ближче. Це тому, що бачите, що ви біля вогню, дітки.
Падає.
Чекай, чекай. Чекай, Златуля, ще не дуй, я скажу на раз, два, три, всі разом подують. Раз, два, три, почали! Молодці! Всіх бажання здують. Ой, здуються.
То ми? Та мені.
Все, молодці!
Я обіцяла передати привіт каналам Яні Соловйовій та дівчаткам з контактів, Руслані Михайлюк та Софії Корнієць, Даринка Геваковська та Оліці Репетут та Діані Зайці. Привіт вам, привіт вам, привіт вам, дівчата.